Ти сядь в машину до мене, пожалуйста.
Пише, що з гарячим. Я не керував машиною. А ти сам собі придумав і розказуєш, да?
Так. Ну, дана особа, яка приїхала, вона точно не керувала.
Хорошо. Машина сама собі їхала.
Сама їхала.
Да, сама собі їхала туди-сюди.
Того не буває, машина сама не може їхати.
Да, сама собі їхала. Да. Так що, Сергію, треба мати мужську гідність.
Ну, то вам треба її мати, будь ласка, якщо ви вчинили правопорушення, якщо ви правопорушення вчинили, то мені не цікаво, мені цікаво зараз, як ви себе поводите.
Я маю цю гідність. І ти запитай в області, поїдь в Березнівський район, і ти запитай. Да. Я що? Я все поводжу хорошо, я що тебе?
Так, чи ображаєте працівників поліції?
Я тебе не б'ю, я тебе не хаю.
Це ви мене і не били, я думаю.
І не хаю.
Вас так все не лише, правда?
Звісно, це мені личить навіть.
Ну, згідно показів свідків.
Ні-ні, от керував, де Руслан? Керував, хай проходить.
Свідки вказують, що він не керував даним транспортним засобом.
Хто вказує?
Свідки.
Де свідки? Покажіть мені свідки.
Я вам не зобов'язаний показувати. Ви можете з матеріалами справи знайомитись під час судового розгляду.
Андрій Сергійович, я сидів на цьому місці.
Під час оформлення адмінматеріалів я не зобов'язаний. Так, звісно.
Я не сидів на цьому місці.
Ви не бажаєте пройти огляд на стан сп'яніння на місці?
Чого? Я що, за рулем був?
Так, я вас запитую, ви бажаєте пройти на місці?
Я не був за рулем. Я не бажаю, бо я не був за рулем. Був би я за рулем.
Ви на місці не будете проходити.
Не був за рулем, так. Да.
В медичній установі будете проходити?
А чого я? Я збоку сидів, ти що?
Ну, вже ж це вияснено, що ви не будете. Ви будете проходити огляд?
Нас подрізали, Руслан був за рулем. Русланчик був за рулем. Нас подрізали.
Я не хочу путатися, зачем мені надо?
Він взяв право.
А відеорегістратора немає?
Та нема нас, ну, ніколи в такій машині немає відеореєстратора, розумієте?
Нема.
Все. Приїхали, три машини стоїть. <laughs> І вони придумали проблему.
Та ну точно в час стоїте, три машини, що за що?
Три машини стоїть.
То ж не збили нікого, нічого, навіть нічого гарячого такого нема, щоб один зря.
Я керував.
Я не буду з вами сваритися, щоб не було полеміку.
Я йому обіцяю, ну, ти 8 класів закончив чи ні?
Зараз оформляємо матеріали по ДТП, а потім будемо оформляти вас по статті 120.
Чи 7? Чи 8 класів?
Не треба, будь ласка, мене ображати.
Ти 8 класів закінчив хоч? Чи 10?
Поводьте себе гідно, як личить нормальному дорослому чоловіку.
Ну. Ну я, да.
Не треба нікого ображати.
Генерал, я генерал.
Ну, як личить генерал, так себе поводьте.
Да.
Не треба нікого ображати.
Я не ображаю тебе. Я не ображаю, нічого не говорю тобі.
Будь ласка, не робіть.
Я тебе не уніжаю, не ображаю, нічого.
Ну, то й все, то й добре.
Хочеш судитися зі мною?
Я сам не буду судитися.
То давай подавай в суд. Хочеш судитися, давай подавай в суд.
Для чого? Для чого?
Ну. Я тебе не, Вов, я тебе не ображаю. Володимир Сергійович, я тебе не ображаю.
Добре.
Ти просто